Ну що, друзі, всім привіт. По-перше, хочу вам всім подякувати за поздоровлення, які ви написали і надіслали. На день народження ви мені, всі друзі, які поздоровляли мене в Вайбері, в Телеграмі, в Ватсапі, в Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі, скинули 20 тисяч гривень. Друзі, це круто. І ці гроші ми передали нашим хлопцям. Все, це питання ми закрили. Далі будемо вирішувати питання вже своїми силами. Сьогодні хочу вам показати в понеділок весь процес, що трапилось за цю неділю. Було багато цікавого. В принципі, ніякого треша сильно не було, але подивимося, що зараз робиться. Так, поїхали, друзі. Це у нас 4988, одна із автомобілів, які в останній раз приїхали. Цей автомобіль на малярку, зараз буде готуватися для водія, який бере цей автомобіль в оренду з правом викупа. Давайте, щоб ви там сильно зараз не писали там багато в коментарях. Це таксі, 400+, корч, мотору, бля, не хочеться виражатися, але мотору гаплик, коробки гаплик, ходовки гаплик і взагалі це корч. Не дивіться в цю, підіть до мамки, візьміть десятку, підіть купіть собі Toyota Camry 3.5 і насолоджуйтесь вообще, що ви там іменно вже взяли за яйця якогось іменно такого типа, і ви такий самий-самий модний чоловік. Тим людям, кому потрібен автомобіль в оренду з правом викупу, вони до мене звертаються, і ми надаємо дуже якісну послугу на автомобілі з Кореї, які з-під таксі. Якщо людина хоче більш дорогий автомобіль, може знайти, багато є людей, які також дають автомобіль в оренду на викуп, там де є така ж Соната за 14 тисяч доларів, а не за 10, там як у нас, за 14 тисяч доларів, і буде там в ітогі вона не там за 3 роки не 19, як у нас, а буде там 27. Тобто, і плюс, звісно, це буде ще страховка, ремонт. А якщо ви вважаєте, що автомобіль з меншим пробігом не буде ламатися, або ще якісь питання, то ви дуже-дуже сильно ошибаєтесь. На ці автомобілі ми надаємо гарантію 3 місяці 100% на мотор і двигун, і ще 3 місяці 50 на 50. На протязі всього сроку ми людей підтримуємо і робимо так, щоб людина викупила цей автомобіль, навіть якщо в неї щось не виходить. Нам цікаво, щоб наш водій, наш клієнт, наш партнер був доволен. Цей автомобіль йде на покраску. Далі у нас на малярці Джорнік. Клієнт пригнав, поставив, доремонтовується і буде краситися. Далі, друзі, Ford Fusion, гібрид. Щоб ви розуміли, можна сказати, все зроблено. Ланжі витягнулись, фари поставились, крилля поставились, все добре, все відрихтовано. Ще зазори не зведені по тій причині, тому що зараз цей автомобіль переїде, будемо вкидувати двигун і всю гібридну систему, і там буде, я думаю, дуже багато цікавого, що ще з цим автомобілем. Це, я думаю, це довга жвачка, як вам раніше казав, але підемо далі, подивимося, що у нас ще є. Так, це у нас автомобіль, який буквально 2 тижні назад на парковій дорогі привалив Ланос, чи я не пам'ятаю, яку машину. Купили запчастини, вже відкрашена, трошечки пізніше буде відполірована. І, я думаю, сьогодні-завтра виїжджає, помиється і далі в бой. Цей автомобіль вже відкрашений, зроблений. До речі, буквально недавно ви її бачили без фари. Це у нас автомобіль, який чекає наш водій, який взяв в оренду з правом викупа. Вона також відкрашена. Зараз пройдеться легка поліровочка на мойку, на хімчистку, на ходовку, на страховку. І цей автомобіль у нас також уїжджає. Hyundai Sonata. Водій вибрав автомобіль, бере її на викуп. Ми цей автомобіль для водія готуємо. Як бачите, криша, крилля, двері, все повністю підготовується. Повністю вкруг ця машина буде дуться, повністю відкраситься і буде гарненька, буде блистіть, як у кота яйця, як кажуть. Так, у нас далі ліф уже готовий, відрихтований, чекає покраску. GMC Terrain також чекає покраску. Зараз в пріоритеті у нас автомобілі, які потрібно віддавати водіям, а черга немаленька, і ці автомобілі треба красити. Ну і жук у нас на стапелі стоїть. Жук загнали обратно на стапель, Форд з'їхав. По жуку треба дотягнути уші. Це все доробиться, запчастини все є, поставиться і також вже буде чекати на покраску. І Prius заїхав для того, щоб трошечки бампера висять соплі, ззаді треба підрихтовувати. Цей автомобіль також заїхав, зараз він уже після хімчистки, можете подивитися, чистенька машина.
Після хімчистки рульчик треба, звісно, перешити, десь щось, якісь мелочі зробити, але вже треба хоч якось запустити хоч один Prius і побачити, як він себе буде показувати в дорозі. А зараз ідемо куди? Ідемо в сторону рихтовки. Побачимо, що відрихтували, що не відрихтували. Так, друзі, що у нас далі? У нас автоплощадка, там, де стоять автомобілі, можна сказати, практично пуста. Ці автомобілі водії приїхали зараз на перезмінку. Є один автомобіль, якраз, як ви любите, треш. Це Kia K5, біленька, яка була одна із перших віддана на викуп. Людина 2 місяці поїздила на неї, в нього не було ніякого першопочаткового внеску. Поїздила 2 місяці і зрозуміла, що, ну, якби їй не подобається К5 в цьому кузові. Він хоче К5 дорестайлову і хоче більше той автомобіль, бо йому цей автомобіль не зайшов. Не проблема, людина машину поставила, їздила, можна сказати, як на оренді. Інша людина, яка хотіла цю К5, прийшла, дала немаленький перший внесок і забрала її в оренду з правом викупа на один рік. І в ітогі цей автомобіль людині стане за один рік з його немаленьким першим внеском десь 12 тисяч доларів. За один рік він викупить цей автомобіль. Ну, десь, друзі, отак. Підемо далі, подивимося, що у нас. Вчора я, коротше, з друзями вирішив посидіти. Ну і, звісно, п'яним за рулем я не катаюсь, навчила одна ситуація. Тобто, і, друзі, я визвав драйвера. Драйвер довіз мій Мерседес додому і мінус колесо. Тобто, ну, він, може, погано там дорогу знав на Славутичі, трошки попав заднім колесом в яму. <clears throat> І зараз я сьогодні приїхав з жінкою на маленькій машині, а це колесо ми з Льошкою заберемо і поїдемо до мене додому, поміняємо колесо, і я приїду вже, мабуть, вже весна наступила, будемо міняти на літні колеса, бо в кінці зими не хочеться зимні купувати. Да, уже пілот спорт проситься, да? Ну, на цьому можна пробити, і воно, да, как там, флет, да? А, ні. Ну, коротше, запаска на СТО є. Хорошо, що СТО, <laughs> да, недалеко. Хорошо, що я десь не в Львівській області. Так, друзі, цей Prius, який ми в прошлому відео вам показували, він до сих пор стоїть і до сих пор ми шукаємо на нього підсилювач переднього бамперу. Така штука, блін, цікава, що от я влип з підсилювачами. Тобто, щоб ви розуміли, по 4 тисячі гривень продається сама алюмінієва планка, а плюс, помімо алюмінієвої планки, потрібно ще там рога під цей підсилювач. І виходить ситуація така, що мені прийшлось взяти декілька підсилювачів, які погнуті, з рогами, відвести до аргонщика на рубежовку, теорія ДВС сервіс, і там, щоб це все мені, ну, із, як кажуть, із чотирьох зробили хоч би три. Тобто, щоб вони були цілі і можна було їх ставити. А так, в принципі, по підкапотки все зробили. Також була проблема з корпусом воздушного фільтра. Тобто, <laughs> зрозуміло, що дороге, а корпус воздушного фільтра, щоб ви розуміли, десь 100 баксів стоїть. Те, що дороге, воно дуже швидко виходить з ладу. Тобто, коли машина попадає в ДТП, то корпус воздушного фільтра, він стоїть спереді і він зразу лопається, і тобто його потрібно міняти. А він, до речі, щоб ви розуміли, корпус воздушного фільтра, він не просто цей, а ще є друга фігня, і вона не продається в зборі. Тобто треба окремо купувати корпус воздушного фільтра, окремо купувати цю трубу. 100 доларів і десь 2,5 тисячі гривень. І це, до речі, по аналогу. А далі у нас Логан на ремонті голови. Клапана міняємо, навіть не всі, там десь один або два підкидуємо, голову на шліфовку, і машина виїжджає далі в бой. Це навіть не повна капіталка. Ну, хоча на них вже по 300 тисяч і ресурс мотора вичерпано. Але із-за того, що вони постійно працюють, то есть, ну, трошечки більше вона їздить. Hyundai Sonata зовсім недавно, 2 місяці або 2,5 місяці, як вона прийшла з Кореї, був автомобіль на оренді, і добрий вечір на цьому автомобілі коробці. Відвезли до Жені 750 доларів, ні, 850 доларів, там була 350 робота і десь під 500 запчасті. Зробили, відремонтували, все, машина, коробка працює на гарантії, уже працює, можна сказати, на лінії. Далі Prius, також його вже зібрали, він чекає покраски, також підкапотка, також корпус воздушного фільтра, бачок омивателя. Коротше, це все тут поміняно, і цей автомобіль чекає свою чергу на покраску. Далі газ, далі сертифікація, далі хімчистка, мийка і в бой. Ну і підкрилки треба тут назбирати. Ну що, друзі, основні автомобілі, які ще не дороблені, тут аж в'їлися в землю, хоч стоять буквально неділю. Так, дивіться, Jeep Cherokee, ми вирішили поміняти лобарь, зазори виставити вже нормально, щоб не бросалися в глаза. І цей автомобіль <clears throat> треба порожок чуть-чуть піддуть, і цей автомобіль вже поїде потім на мийку і потім на продаж. Два Пріуса дуже дорогих, 16 років. І тут ще я навіть не починав купувати на них запчастини. Два біленьких. Один, правда, трьохслойка по покрасці, а один просто білий. По ремонту дуже дорого, <clears throat> щоб ви розуміли, Тут десь зібрати морду сотка, і тут десь приблизно сотка, потім подушки, то сьо, три десяте. Але машини стали, ну, якби десь в районі 9 тисяч, а на ринку такі автомобілі стартують від 16. Зробимо їх, будуть в гарному стані і будемо, звісно, відправляти роботу. Зараз рихтовщик приїде з отдыха і почнемо дороблювати ці автомобілі. Далі, друзі, у нас Prius, також такий один із сильно таких вдарених. І цей Prius також жде своєї вже частини по роботі. Також багато усилителі, ланч ушов, капоти, крилья, фара. Ну і Елантра, чекаємо, поки дойдуть руки до Елантри. Друзі, так, в принципі, за недільку від останнього обходу нашого автопарку нічого такого не произошло. Людей багато, хочуть взяти в оренду автомобіль або в оренду з правом викупа. Дуже багато питають за зарплату на відсоток про Prius. Зараз ми Priuси не будемо здавати в оренду, не будемо здавати на викуп, а будемо їх віддавати в роботу на самий-самий крутий відсоток, який є в Києві. 50 на 50 комісія уклона чи болта, 50 на 50 паливо і 50 на 50 каса. Все по-чесному, ремонт за рахунок компанії, водій, драйвер, партнер працює на автомобілі. Так, в принципі, вільних машин нема. Нові автомобілі, вже 4 автомобіля Пріуса я залучив товаришів, які тягають машини автовозами, приїхали вже в Львів. Наш автовоз з 8 автомобілями вже стоїть на кордоні. Думаю, що десь в середу або в четвер він уже буде в Києві. Нові 8 автомобілів, Пріуси, там є Пріус Вешка, уже 2 Пріуса Вешка приїхало. І вже останні автомобілі з Кореї також уже приплили, також уже стоять в порту Клайпеди. І зараз автовоз приїде, розгрузить Америку і поїде забирати корейські автомобілі. Там Елевки, Kia K5 16 року, біленькі Елевки 16 року. Так що це все ви побачите. Так що, друзі, всі полезні для вас ссылочки є в описі. Тобто ви можете знайти там для себе як партнерство, так і інвестиції в дохідні автомобілі, оренда, оренда з правом викупа, або робота на відсотки, допомога наших сервісів, Теорія ДВС сервіс, нашої малярки, нашої рихтовки. Кому потрібно, в описі є телефони. Ви були на каналі Реальний Таксист. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте, друзі, донатити хлопцям на ЗСУ. І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.